Марокканська кіноіндустрія в останні роки зазнала значного розвитку як в технічному, так і в тематичному плані. Проте сценарії часто піддаються цензуруванню, а невпинне закриття кінотеатрів затьмарює світлий образ національного кінематографа.
Le cinéma marocain, c'est
Марокканське кіно – це велика кількість фільмів, це режисерська візія на сучасність країни.
plein de films, c'est une vision des réalisateurs marocains sur le Maroc aujourd'hui.
Гадаю, в Марокко відбувається чимало всього. Можливо, кіно не завжди встигає в ногу з життям, проте в нас є фільми, які йдуть скрізь у світі, чи то в Венеції, чи в Каннах, чи в Берліні.
Je pense qu'il y a beaucoup de choses qui se passent au Maroc. Je pense que le cinéma marocain aujourd'hui se développe. Il se développe lentement, mais sûrement. Aujourd'hui, on a des films qui sont un peu partout au monde entier, que ce soit Venise, Cannes, Berlin.
Кінотеатрів у Марокко залишилось не більше 30, в той час як ще чверть століття тому їх було 250. Повільне, але невпинне зникнення кінотеатрів в країні – явище, що заслуговує на особливу увагу. Марокканські актори, кіновиробники і власники кінотеатрів, тобто ті, яких воно торкається безпосередньо, докладають зусиль, аби врятувати кіно в країні, яке потерпає від піратства та нелегального копіювання.
Donc c'est une vitrine, c'est une exposition, c'est une chance aussi pour les créateurs marocains de montrer leurs films et de rencontrer des créateurs d'autres pays.
Цей фестиваль – нагода для місцевих кіновиробників показати свої фільми і зустрітися із закордонними колегами. Чорною плямою, як і раніше, залишається зникнення кінозалів.
Il reste un point noir, c'est les cinémas qui disparaissent et sur lesquels il faut agir et agir très très vite.
На це слід реагувати і реагувати дуже швидко.
Mais je dirais que par rapport au reste du monde arabe, par rapport à l'Afrique, le Maroc, pour moi, et je le dis pas parce que je suis au Maroc, je le dis aussi un peu partout à l'étranger, a valeur d'exemple, a valeur de modèle à suivre.
Проте скажу вам, в порівнянні з рештою арабського світу, в порівнянні з Африкою, Марокко, і я кажу це не тільки тому, що я марокканець, може бути прикладом, зразком для наслідування. Не можна заперечувати того, що місцевий кінематограф переживає еволюцію, надто ж у якісному плані. За числом знятих фільмів країна посідає третє місце на африканському континенті після Єгипту і Південно-Африканської республіки.
موعدنا الجنة.
السينما المغربية عرفت قفزات نوعية وتسير بخطى حثيثة تجاه تكريس صناعة سينمائية حقيقية، والدليل أن السنوات الأخيرة أصبح الإنتاج السينمائي المغربي يتجاوز 16 17 فيلم روائي طويل وأكثر من 50 60 فيلم روائي قصير.
Марокканське кіно перебуває в поступі, воно прямує до того, щоб стати справжньою кіноіндустрією. І доказом цього є те, що в країні знімають щорічно 20-25 повнометражних і 50-60 короткометражних фільмів. Втім, проблеми залишаються. Найболючіші з них – піратство і закриття кінозалів.
المغرب عندنا des techniciens, des réalisateurs, des acteurs, عندنا طبيعة، عندنا كل شيء، on a même les thèmes، عندنا une histoire magnifique في هاد البلاد.
У Марокко є висококласні режисери, техніки та актори. В нас чудова природа, тематичне розмаїття і багата історія. Одним словом, все, що потрібно.
Ce qu'il faut, c'est juste les gens qui aimeront ce métier باش يقدروا يعاونوا financièrement باش يقدر يزيد.
І головне – люди, які люблять цей фах і які готові фінансово його підтримати.
تنحس بان كاينه une certaine maturité، واحد النضج اللي ولا كنحس به في الأفلام ديالنا، في التناول ديال المواضيع، التناول أيضا في الرؤية الاخراجيه.
Гадаю, марокканським фільмам притаманна певна зрілість як в трактуванні сюжетів, так і в режисерській візії. Особисто я вважаю це позитивним пунктом для режисерів, акторів і загалом для національного кіновиробництва.
هذا بالنسبة لي ما يمكنش الا انه يكون إيجابي، لا لينا كممثلين ولا المخرجين ولا الانتاجات.
وصاني المرحوم.
Втім, тематично марокканське кіно – це головним чином романтичні комедії, бойовики або реалістичні фільми, де розглядаються такі соціальні проблеми, як бідність, злочинність тощо.
ومن العائلة ما خصنيش نتزوج به.
طل الله خاي الله يرحمك وشوف هاد العقلية اللي عند بنتك.
السينما المغربية.
Марокканський кінематограф почав розвиватися. Раніше ніхто у світі не мав уяви про марокканське кіно, а тепер його знають завдяки акторам.
السينما المغربية متقدمة، من دابا بالعكس، دابا ولات زوينة وعندنا ممثلين اللي هما جديرين صراحة بالتقدير.
السينما المغربية.
Марокканське кіно почало знаходити свою ідентичність перед лицем світового кінематографа – Голлівуду, Болівуду. Марокканське кіно йде своїм власним шляхом.
غادية في طريق مزيان.
Сектор користується фінансовою підтримкою уряду, проте йому вдалося віднайти механізм для часткового відшкодування державної допомоги.
ولاو عندنا les budgets كثار، ماشي في داكشي اللي باقي تنتسناو.
У нас є непоганий бюджет, проте попри це ми ще не досягли бажаної мети. Нам потрібно більше, щоб стати по-справжньому великим виробництвом, яке б надихало громадське життя, режисерів та акторів.
المخرجين لا الفنانة والممثلين المغاربة اللي كاينين.
نعم، فين غادي؟
كيفاش فين غادي؟ غادي نمشي ترزق الله.
ايوا دور معنا أنا وسير أخويا.
صافي كريدي والملكي بيناتنا.
أخويا راه مكريديك اسيدي، مكريديك ومعاود مكريديك، عطيني رزقي وسير.